У Конотопі невідомі побили депутата Сумської обласної ради Сергія Демеху. Вони перестріли його, коли той направлявся додому. На чоловіка накинулися з металевими палками. Зараз він госпіталізований з діагнозом черепно-мозкова травма. Нападники втекли. Анастасія Комендантова розкаже більше.
Побиття депутата облради трапилося вночі.
Поставивши машину, вийшов, на мене напали молодики, які сильно побили, валили і били і кулаками, ногами, і палицями якимись по спині та голові. Гадаю, що, можливо, політична складова.
Зараз же чоловік у лікарні, у нього розсічена шкіра голови та зафіксовані численні побої на тілі. Ситуацію прокоментував губернатор Сумської області Микола Клочко.
Передзвонив колишньому колезі по обласній раді Сергію Демесі. Зараз він під крапельницею, стан його задовільний. Побажав йому швидкого одужання. Національна поліція вже займається пошуком злочинців.
Але робота правоохоронців на цей час не дала результатів.
Випадкові перехожі, котрі побачили бійку, негайно викликали поліцію та карету швидкої. На жаль, зловмисникам вдалося втекти.
Нападникам загрожує до 4 років позбавлення волі. Нагадаємо, восени така ж ситуація склалася й у Сумах. Біля власного будинку побили депутата міськради Євгена Скоробагацького. Той також отримав численні травми голови. Анастасія Комендантова, новини СТС.